Я вітаю вас на каналі, це магазин Аврора, іграшки та канцтовари. Саме цікаве, приємного перегляду.
Пластилін дванадцять кольорів шістдесят дев'ять. Модулін з формочками сімдесят чотири. В наборі дванадцять штук. Блокнот формату А п'ять прошивний з надписом дев'яносто шість аркушів сімдесят вісім гривень. сто двадцять дев'ять джинс з кишенями вісімдесят аркушів. Скетчбук дитячий формату А чотири на спіралі сорок три аркуші, ціна вісімдесят вісім гривень. Ще один класний блокнот сто двадцять дев'ять формату А п'ять на вісімдесят аркушів. Блокнотів тут дуже великий вибір, я не можу пройти повз. Такі м'якенькі блокнотики, пухнастий звір на вісімдесят аркушів сто дев'ятнадцять. Папка формату А чотири сімдесят сім гривень. Папка для зошитів на резинці сорок дев'ять. Лінійка пластикова на п'ятнадцять сантиметрів, ціна п'ятнадцять гривень. Лінійки фігурні дві штуки дванадцять. Закладки магнітні для книги двадцять сім, чотири штуки. Папір для нотаток квадратний одинадцять. В наборі сто штук. Наліпки двісті штук рулон тридцять чотири. Маркери текстові градієнт чотири штуки вісімдесят вісім. Маркери пляшечки п'ятдесят п'ять за шість штук. Коректор лимон стрічковий тридцять дев'ять. Лимон та лайм. Маркери текстові автоматичні шість штук п'ятдесят п'ять гривень. Фломастери десять штук двадцять чотири. Фарби акварельні дванадцять кольорів сорок чотири. двадцять чотири кольори сімдесят сім гривень. Чомусь пензлика тепер не додають, економія. Набір валиків для малювання дві штуки тридцять чотири. Фарби гуаш дванадцять кольорів вісімдесят вісім. Акварельні фарби в тюбиках дванадцять кольорів сто дев'ять.
Фломастери для малювання ароматизовані дванадцять штук шістдесят дев'ять. Олівці кольорові тваринки вісім штук сорок чотири. Зебра, жирафа і все. Тут ще є різні варіанти. Маркери текстові градієнт вісімдесят вісім. Стакан непроливайка одинарний пластиковий дванадцять. Подвійний чотирнадцять. Ручки гелеві кольорові дев'ять штук сорок дев'ять. Набір пензликів шість штук сорок чотири. Набір клеїв олівців канцелярських дві штуки тридцять чотири. Блакитні та рожеві. Клей прозорий дев'ятнадцять. Клей П В А двісті грамовий двадцять чотири. Коректор з пензликом сімнадцять. Крейда кольорова для малювання дванадцять кольорів двадцять чотири гривні. п'ятнадцять штук, велика упаковка дев'яносто дев'ять. Стрічка клейка пакувальна прозора тридцять дев'ять. Цінник білий дев'ять. Папір офісний п'ятсот аркушів упаковка двісті дев'ятнадцять. двісті п'ятдесят аркушів сто двадцять дев'ять. дев'яносто дев'ять за двісті п'ятдесят аркушів формату А чотири. Лупа екранна зі світлодіодом сто двадцять дев'ять. Калькулятор сто дев'ятнадцять, кольори в асортименті. Файл сто штук упаковка, формат А чотири шістдесят дев'ять. Класний пенал за сто дев'ятнадцять на широкій блискавці. Силіконовий, блискавка різних кольорів. Лялька зі змінним одягом та домашнім улюбленцем сто дев'ять. Іграшка антистрес на батарейках з підсвіткою Попіт сто дев'яносто дев'ять. В двох кольорах. Автомодель іграшкова металева п'ятдесят дев'ять. Іграшковий набір паркінг з поліцейською технікою у валізі сто шістдесят дев'ять. Дитяча іграшка автомобіль брязкальце дев'яносто дев'ять.
Ще салатова є така. М'яка іграшка гриб сто двадцять дев'ять. Іграшка антистрес дитяча з гумовими ворсинками сто двадцять дев'ять. Магнітна мозаїка сто дев'ять. Машинка іграшкова дерев'яна п'ятдесят дев'ять. Поліція та пожарна. Набір інструментів музикальних бубон сто дев'ять. Бубон і маракаси. Іграшкова машинка сто шістдесят дев'ять. Трактор з причепом сто двадцять дев'ять. Сумочка брелок, шкірзамінник зі стрічкою п'ятдесят п'ять. Брелок для ключів з ремінцем та фігуркою тридцять дев'ять. Ось такі гарні брелочки двадцять чотири. Кросівки двадцять сім. Брелок двадцять сім. Скарбничка для грошей дерев'яна на сто двадцять дев'ять гривень коштує вона. триста шістдесят п'ять днів. Кожного дня ставите сюди гроші. двадцять чотири на сімнадцять. Свічка побутова біла чотирнадцять гривень. Парфумована єдиня манго аромат сто сорок дев'ять, упаковка вісімдесят грамів, дуже приємно пахне. Ще є журавлина, підсвічник скляний, червоний на ніжці дев'яносто дев'ять, більшого розміру сто дев'ятнадцять, маленький підсвічник скляний двадцять чотири. Кашпо декоративне металеве сімдесят чотири. Тримач для фото фігурний металевий з дерев'яною підставкою п'ятнадцять. Прапор України на присосці чотири. Троянди декоративні мило дванадцять штук сімдесят сім. Блакитні з білим та фіолетові. Кошик декоративний плетений сто двадцять дев'ять.
Матеріал штучний ротанг та поліетилен. Ароматизатор для шафи картонний двадцять сім. Аромапалички двадцять штук двадцять сім гривень. Лимон та лаванда. Чайні свічки шість штук шістдесят дев'ять. Камені декоративні білі для оздоблення двадцять сім гривень. Прищепки декоративні таблички шість штук тридцять дві гривні. Кульки повітряні двадцять штук та насос. Ціна сорок чотири. Прищепки декоративні дев'ять. Указка лазерна з брелком двадцять дев'ять. Свічки для торта десять штук, упаковка дванадцять гривень. Насос для надування повітряних кульок тридцять чотири. Жовтий, синій та рожевий. Стрічка декоративна тридцять чотири.